Системна корупція в Павлограді – крадіжка майбутнього міста. Це не просто випадок. Це симптом раку, який підступно підточує Павлоград. Три з половиною мільйони гривень, вкрадені під час реконструкції К Н С три у дві тисячі шістнадцятому році, лише верхівка айсберга. Але де мер міста? Де його команда? Чому під їхнім керівництвом Павлоград перетворився на осередок безкарності, де бюджетні мільйони зникають у кишенях обраних? Подивіться на цей сценарій. Підрядник ТОВ П С У чотириста вісімнадцять у змові з субпідрядником П П «Нетстрой» фальсифікує акти виконаних робіт. На папері насоси з Данії, клапани, трубопроводи, на ділі – пустощі. Експертиза підрахувала понад три мільйони чотириста тисяч за обладнання, якого ніхто не бачив. І хто за це відповів? Ніхто. Бо закінчилися строки давності. Але хто дав змогу цим строкам закінчитися? Хто роками ігнорував проблему? Мер Павлограда та його команда – ось головні режисери цього спектаклю. Вони створюють систему, де державні кошти – це не інструмент розвитку, а власна кишеня. Де кожен договір – можливість для відкату, де кожен підрядник – учасник мафіозного угруповання під вивіскою «Благоустрій». Чи не так? І це не ізольований випадок. Скільки ще таких К Н С три приховано під іншими назвами? Скільки мільйонів осіло в особняках чи на рахунках тих, хто мав та захищати інтереси міста? Павлоградці платять податки не для того, щоб фінансувати яхти чи нерухомість корумпованих чиновників. Вони платять за дороги, лікарні, школу. Але замість цього отримують фальшиві акти, незавершені об'єкти і збільшені тарифи на комуналку. Ця крадіжка – злочин не лише проти бюджету, але й проти майбутніх поколінь. Кожна гривня, викрадена мерією – це недобудована школа, зруйнована дорога, відсутній лікар. Корупція вбиває довіру до влади, роз'їдає соціальний договір і перетворює місто на зону лиха, де панують цинізм і безсилля. А мер? Він ніби спостерігач, ніби не помічає, як зникають мільйони, ніби не чує, як громада вимагає відповідей. Але ми то знаємо, без згоди верхівки така схема неможлива. Без покриву згори не працюватиме механізм фальсифікацій. Павлограду потрібна люстрація. Потрібні нові люди, для яких служіння громаді – не порожня фраза. Потрібно вимагати покарання винних, навіть якщо термін давності минув. Бо безкарність народжує нові злочини. Досить годувати корупційну гідру, яка пожирає майбутнє міста. Годі мовчати, годі терпіти. Кожен викритий скандал – нагадування. Влада в Павлограді – не слуга народу, а грабіжник. І доки мер та його оточення залишаються при владі, місто буде тонути в брехні, крадіжках та безчесті. Чи ми ще довго будемо це допустити?